На аеродромі Морозовськ у Ростовській області внаслідок нічної атаки знищені щонайменше 6 літаків, ще 8 були суттєво пошкоджені, близько 20 російських військових загинули або були поранені. Повідомило так громадському їхнє джерело у спецслужбах. А за даними, які є у журналістів, атаку на аеродром провела Служба безпеки України спільно із силами оборони. На летовищі базувалися винищувачі та бомбардувальники Су-24, Су-24М, Су-34. І в момент атаки на аеродромі могли перебувати до 30 літаків військової авіації, вважає ОСІНТ-аналітик. Принаймні, відповідно до супутникового знімку від 4 квітня, там стояла така кількість літаків. Очевидці повідомляли про 60 вибухів, при цьому місцевий губернатор Голубєв сповістив, що у Морозовському районі працювала ППО. Су-24, нагадаю, це літаки, які засипають наші прикордоння і прифронтові зони, і лінії наших військових кабами.